Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо. У студії працює Ірина Славінська. Це програма «Зустрічі», що присвячена темі українсько-єврейських взаємин. І цього разу гостя програми – це Міріам-Фейґа Бунімович, культурологиня та перекладачка з України, котра вже восьмий рік мешкає в Ізраїлі. І на початку нашої розмови трохи представлю гостю. Отже, Міріам-Фейґа Бунімович, випускниця Києво-Могилянської академії за спеціальністю філологія, культурологія, фахівчиня з галузі юдаїки та українсько-єврейських взаємин у культурі. До речі, в Ізраїлі вона заснувала проект буккросингу української книги в Ізраїлі і спільноту з вивчення івриту українською і готує віртуальний проект вивчення української івритом. Уже очевидно, що наша розмова буде крутитися навколо філологічних сюжетів, і на початку розмови у програмі «Зустрічі» починаємо цілком закономірним запитанням, на яке я, як фахова філологиня французької мови, відповіді очевидної немає. Отже, чи існує український акцент у мові іврит? Відповідає Міріам-Фейґа Бунімович.
В Ізраїлі акценти – це дуже помітна річ, оскільки дуже багато репатріантів з різних країн, і, як правило, можна безпомилково визначити людей, які належать до найбільших. Американців, ну, тобто англомовний акцент, але я не випадково спочатку сказала американський, тому що саме у американців чомусь акцент більш впадає у вічі. У британці, як правило, якось у них стертий. <laughs> Французький акцент дуже відчувається, російський одразу зчитуєш. А оскільки моя друга рідна мова українська і мій <laughs> мовленнєвий апарат привчений до вимовляння звуку «г», мені даються всі ці івритські геї. До речі, відзначу побіжно, що оскільки українська має більше засобів передачі івритської специфіки, зокрема оцей гей, в галузі юдаїки цим чомусь не користуються і транслітерують за російською транскрипцією, яка просто не має засобів, прийдеться або гаскала через «г», виходить гаскала, це рух просвітництва, або галаха, або ха, щось таке, там, де має бути га. Окей, це так моє побіжне <laughs> зауваження, що треба...
Та філологічна ремарка.
Так, що всім цим варто користуватися. Українська надає нам можливість наблизитися до івриту, і саме тому багато місцевих моїх сусідів, просто людей, з якими я стикаюся, відзначають, що в мене немає акценту або майже немає. І їх дуже дивує, як людина, яка 7 років в країні, навіть якщо я відзначаю, що я почала вчити 10 років, то вони кажуть, так не буває. Був ще один курйозний випадок, коли до мене підійшла дівчина і заговорила до мене португальською. Їй здалося, що я маю португальський акцент в івриті.
А чи існує якийсь стандарт вимови івриту? З огляду на те, що в Ізраїлі живе так багато людей різних походжень, і іврит звучить з акцентами, як ми це вже почули, що вважається правильною вимовою, що вважається правильним звучанням? Який взірець?
Це дуже цікаве запитання, і 100 років тому воно просто дуже жваво обговорювалося. І це було певне рішення, так само, як в український певний діалект взято за основу, так само, як була конференція в історії їдишу у Чернівцях на початку ХХ століття, коли треба було вибрати, який із їдишських діалектів стане основним. Так само і в івриті є кілька прийнятих традиційних вимов, які, власне, збереглися завдяки читанню Тори кілька разів на тиждень у синагозі. Є ашкеназька вимова, сефардська і єменська. І основний вибір був між ашкеназькою і сефардською. Вони дуже відрізняються. Наприклад, літера Тав без там позначки, яка її підсилює, в ашкеназькій вимові звучить як «с». Наприклад, Торасехо, твоя Тора, а в сефардській вимові Торатеха. І от там А переходить в О і так далі. А сефардська вимова, її особливість в тому, що гортанні приголосні, так звані айн, хет, мають ось такий якийсь специфічний призвук, якого немає в ашкеназькій вимові. Це справді було рішення, воно було прийнято, наскільки я <laughs> можу спиратися на історичні дані, якими я володію, Єлєзером бен Єгудою, таким ентузіастом відродження мови іврит. Його називають батьком відродження мови іврит, це історично трішки не відповідає дійсності, оскільки у нього були безіменні, так би мовити, попередники, викладачі івриту, які працювали і в Ізраїлі, і за його межами, але справді його внесок у відродження мови іврит неоціненний. Він був першою людиною, яка перейшла на мову іврит в особистому вжитку, першою людиною, яка виховала сина, придумуючи на ходу назви для таких речей, як ручка для дверей, там тарілка і так далі, не кажучи вже про іграшки, нежить і так далі. І він уклав перший словник мови іврит. Він був людиною принципово нерелігійною, хоча він отримав традиційну релігійну освіту, хедер, єшива і так далі. І він хотів порвати з цим відсталим світом штетлу і надав перевагу сефардській вимові, оскільки сефарди – це Іспанія, це Північна Африка, це Рамбам, один із законоположників юдаїзму XI століття, це така елітарна єврейська культура. Він взяв за основу сефардську вимову з усіма айнами, хетами, з прямим «р», Тобто в івриті до 90-х років приблизно було рав, <laughs> арцейну, таке от дуже близьке до російського і українського. І це літературна вимова, до якої тяжіли перші покоління в Ізраїлі. Вона досі живе на телебаченні, на радіо, але з часом, наскільки я знаю, із хвилями репатріації з Польщі буржуазних таких прошарків населення, які приїхали, хотіли тут продовжити говорити їдишем і видавати газети їдишем, і ставити вистави їдишем. Ось цей витончений стрій мови іврит дещо на розмовному рівні почав розшаровуватися і збагачуватися або псуватися, якщо подивитися на це з іншого боку, елементами з інших мов, зокрема з їдишу, і утворився так званий розмовний мейнстрімний іврит.
Культурологиня та перекладачка Міріам-Фейґа Бунімович розповіла про свої спостереження щодо різних акцентів у івриті, зокрема про українські акценти, про те, як знання української мови допомагає вивчити нову мову іврит. І далі ми переходимо до такої більш філологічної теми, чи є різниця між тим івритом, який вивчається у школах літературною мовою, і розмовним івритом. І загалом, як володіння цими різними мовами може допомогти створити власний образ в очах інших людей.
У якійсь неформальній передачі на радіо ти не будеш говорити високолітературним івритом. Ти будеш говорити на популярному мейнстрімному івриті про сучасні теми. От диктор на радіо не може собі такого дозволити. Якщо це якась така talking передача, то тут немає варіантів. Професор з кафедри, ну, сьогодні це теж вже досить розмито. В принципі, нормативно, якщо це офіційна конференція, там якась промова, то це буде високолітературний іврит, у якому там складні звороти, де займенникові закінчення, які приєднуються до іменників, особливі граматичні форми, через які перескакують у <laughs> розмовному мовленні, наприклад, ну, жіночий і чоловічий рід у зверненні на «ти» в івриті різні. Так само є різні форми для множини, ну, для чоловічої і жіночої множини, яких немає в українській. І, ну, в розмовному івриті цим не користуються, але ті, хто приєднує себе до високої культури, вони в розмовному мовленні <laughs> намагаються дотримуватися цих правил. Тут залежить, який імідж ти хочеш справляти на своє оточення. Якщо ти хочеш бути cool у певних обставинах, то не треба говорити літературним івритом. Якщо ти будеш говорити літературним івритом, ти будеш виглядати фріком, який затісався кудись не туди.
Ну, все-таки, за моїм досвідом, у людей є певний словниковий запас, який спільний для всіх. Я не можу сказати, що щось крім акценту їх вирізняє. В принципі, будь-який репатріант схожий на іншого, незалежно від того, звідки він приїхав. А щодо запозичення в модерному івриті, то він дуже радо використовує різні англійські словечка, і у певних середовищах це навіть модно, прям цілі вислови, якісь сталі на кшталт politically correct. От так воно в івриті і кажеться. Це politically correct, це не politically correct.
Продовжуючи цю тему, Мір'ям-Фейга Бунімович поділилася власним досвідом навчання в Ульпані. Так називається мовна школа в Ізраїлі.
Ну, в Ізраїлі є такий заклад, через який проходять усі репатріанти, це Ульпан. Безкоштовні курси івриту протягом року, де ти сидиш 5 днів на тиждень по 4-6 годин і, власне, більшу частину часу розмовляєш. Є деякі унікуми, як, наприклад, моя подруга з Москви, яка вивчила іврит сама, вона репатріювалася 3 місяці тому, вона викладач мистецтва. Їй стало просто нудно в Ульпані, жодна з груп найбільш продвинута їй <laughs> не підійшла, і вона так заходить іноді туди. Ну, в продвинутих групах читають газети. Наприклад, у мене була непересічна дуже викладачка, яка дуже любила обговорювати актуалії. Не всім це подобалося, <laughs> обговорювати якісь там специфічні політичні речі. Але коли тебе зачіпає, ну, ти починаєш дійсно висловлюватися. Один із професорів російськомовних, з яким мені довелося стикнутися в університеті, теж це відзначав, що коли у тебе виникає потреба когось поставити на місце чи просто експресивно висловити своє ставлення до ситуації, раптом все так активізується і у тебе прорив настає.
Продовжуючи тему навчання у мовній школі, звичайно, хочеться розпитати про те, як там уживаються учні різного віку і різних походжень. Чи потрібна для вивчення івриту спільна мова в учнів? Можливо, простіше нову мову опанувати, якщо є можливість спиратися на якусь спільну мовну базу, відповідає Мір'ям-Фейга Бунімович.
Я була в дуже змішаній групі, і, в принципі, якби я будувала якийсь процес навчання, я б намагалася не поєднувати в одній групі багато людей з однією спільною мовою, бо вони просто будуть теревенити на цій своїй мові, не слухати викладача. І цікавість перебування у такій змішаній групі антропологічно неймовірно велика. Люди постійно розповідають щось із свого життя, що от в нашій мові так, а от у нас так. І це Дуже збагачує.
Нагадаю, що гостя програми сьогодні – це культурологиня та перекладачка Міріам-Фейґа Бунімович, котра вже восьмий рік живе в Ізраїлі як репатріантка. І з нею ми говоримо про досвід вивчення юдаїки, нової мови, мови іврит, і також про те, які є можливості для присутності української культури чи інших культур в Ізраїлі. Але спершу ми продовжуємо розмову про навчання у мовній школі в Ульпані і говоримо про те, чи можна в Ульпані навчитися не лише мови, але й тому, як воно бути ізраїльтянином чи ізраїльтянкою. Міріам-Фейґа Бунімович ділиться своїм досвідом і власними спостереженнями.
Ну, по-перше, ульпан вчить бути ізраїльтянкою, як я вже сказала. Можливо, це саме в моїй групі, завдяки викладачці, яка там і ходить на літературні події у Дім президента. Тобто у неї була місія, крім того, щоб активізувати в нас мовні навички, якомога більше розповісти нам про ізраїльську культуру. Навіть речі, які нам не слід було там знати про якісь політичні фігури. Наскільки я знаю, англомовні репатріанти, є серед них така тенденція знаходити собі місце у своїй англомовній ніші, і вони продовжують жити ніби тим світом, який вони покинули, але в який вони прибули тут. Тобто така англосаксонська культура. І серед російськомовних репатріантів, які живуть у масі своїй у великих містах, от є прям цілі райони, які говорять російською, і там і крамниці бакалійні <laughs> з російськими вивісками. Є люди, які просто не стикаються з тим, щоб не стикаються з необхідністю навіть висловлюватися івритом, крім банку, якщо їм не пощастило, що і там сидить російськомовна працівниця або поштою. Дуже залежить від того, чи приїхав ти в юному віці і встиг тут повчитися в школі і відслужити в армії, чи приїхав ти спеціалістом, який працює у дуже вузькій галузі і спілкується тільки за спеціальністю, чи ти тут одружився, чи ти приїхав уже з родиною, якою мовою розмовляють твої діти. Це також абсолютно не очевидно, бо є родини, які вирішують, що вони хочуть іти ж сіоністським шляхом і не розмовляти вдома іншими мовами, крім івриту. Мій викладач івриту і рабин у одному з релігійних коледжів Єрусалима саме так і робить. Сам він з Донецька, його дружина з Запоріжжя, діти розмовляють виключно івритом. На якомусь етапі вони зрозуміли, що єдина проблема, з якою вони стикаються, що діти не можуть спілкуватися з дідом, який теж з Запоріжжя, і тоді вони почали їм показувати щонайменше фільми російською мовою, щоб вони принаймні розуміли, що він від них хоче, щоб був якийсь зворотній зв'язок. Є інші приклади, коли люди віддають дітей на курси рідної мови, російської, <laughs> до прикладу, от моїй племінниці, і розвивають у людині здібність цілком повноцінно користуватися і своєю культурною спадщиною, і просто бути багатішою на одну мову, на одну культуру.
Отже, вже почали говорити з Міріам-Фейґа Бунімович про взаємопроникнення і взаємодію різних культур. І, звичайно ж, тут виникає запитання про те, чи є у сучасному Ізраїлі місце для сучасної української мови та української літератури. Міріам-Фейґа Бунімович говорить, що свого часу зробила розвідку на цю тему. Вона відзначає збільшення протягом останніх років інтересу до української культури, а також наводить приклади вивчення та присутності в Ізраїлі інших культур, наприклад, литовської, голландської чи російської.
Свого часу я здійснила першопрохідську таку розвідку про українську літературу в Ізраїлі. Знайшла 4 людей, які пишуть українською. Один із них лише має професійну освіту в цій галузі і багато перекладає, до речі, українською із івриту, із російської, Єсеніна, наприклад, перекладає дуже гарно, це Йоханан Потьомкін. Але і на цьому мої сподівання знайти щось більш посутнє українською вичерпалися. Але за останні роки ми бачимо, що відбуваються зміни, хоч як прикро це відзначати через кризу, через яку проходить Україна. Зростає інтерес до української, запрошують українських культурних діячів, є потреба читати українські книжки, все це почало кудись рухатися. І такі люди поодинокі, як я, зацікавлені в тому, щоб спілкуватися одне з одним українською, їм принаймні є куди піти, крім того, як здибатися одне з одним десь в кафешці раз на 3 місяці і погомоніти. Тому можна сказати, що якась субкультура, субетнічна така культура твориться на наших очах, і це не може не тішити. З іншого боку, я постійно задаюся питанням, чи буде навчати української своїх дітей.
А чому ти сумніваєшся?
Ну, бо немає природного середовища. Скажімо, я живу в Шило, це історично перша столиця Ізраїлю, наразі це поселення у Самарії, де мешкає 350 родин або 3 тисячі людей приблизно. Ця цифра постійно зростає. У нас є десь 6 голландських родин, які говорять голландською мовою. І мене це для мене такий непересічний приклад меншини дуже маленької, яка зберігає мову. Я бачу там у них книжки навіть на єврейські теми голландською. І дівчина, яка от росте на моїх очах, я коли приїхала, їй було 5, зараз їй 12, я знімала її бат-міцву, говорить чисто голландською. І Це мене надихає. З іншого боку, мене іще більше надихає приклад мого сусіда, який походить із Калінінградської області. У нього рідні мови литовська, російська, польська. Але найкраще він володіє івритом, він приїхав в Ізраїль у 14-річному віці. Його четверо дітей знають гімн Литви і інші різні речі, крім російської, ясна річ. Тому що він це робить. <laughs> Тобто він їх при мені питає, як те-то, те-то називається литовською. Вони так посміхаються і говорять. І здавалося б, яка мета? Крім того, що вони мають змогу висловитися цією мовою, коли він бере їх на якісь там поїздки до Литви особисті.
Нагадаю, в програмі «Зустрічі» Міріам-Фейґа Бунімович, культурологиня та перекладачка, і ми продовжуємо говорити про ось такий рух з України в Ізраїль і про те, на що схожий цей переїзд. І чи можна зробити з власного досвіду якісь висновки про головні уроки такого переїзду. Міріам-Фейґа Бунімович говорить, що їй вдалося підтримувати контакти з Україною та українською мовою, живучи в Ізраїлі і спілкуючись, наприклад, з іншими перекладачами та особами, які зацікавлені українською культурою.
От я пригадую твоє інтерв'ю з Лінор Горалік, яка <clears throat> вжила такий вислів, що коли вона приїхала з Дніпропетровська зі своєю родиною, і у них відібрали паспорти, родина ніби вмирала за кордон, ніби вмирала в Ізраїль. От я пережила щось таке, їдучи з України. І перший час, не маючи можливості навіть слова мовити українською з кимось, і тому я там свій Gmail налаштувала українською і Facebook, щоб хоча б це десь було постійно у вжитку. І коли сюди почали приїздити мої коліжанки могилянські українки, які займаються юдаїкою, я була в такому схвилюванні, а чи зможу я підтримати живу розмову. З якимось таким певним відчуттям я була перші роки в Ізраїлі, і зараз це зовсім інакше, це абсолютно протилежне. Завдяки тому, що відбувається <laughs> зростання інтересу до українського серед тих людей, про яких би ти не подумав ніколи, ті вихідці з України, які живуть у великих містах, добровольці, Israeli Friends of Ukraine, і все, що довкола. Люди, які самі не говорять українською, але живий інтерес, яких просто пульсує. Крім того, я знайшла людей, як Аня Хромова-Флейтман, літературна фігура, поетка, з якою ми перетинаємося от тільки на цих подіях, але відчуття, що ми є, от в івриті є такий вислів «анахну аля мапа», ми на мапі. От ми є, ми існуємо, і це не тільки в мені, ось це надзвичайно надихає. Крім того, все, що відбувається цього року на літературному фестивалі, 5 українських подій за участі і професорів, і літераторів. Ми є!
<laughs> І є оця інтеракція, тобто це не просто щось екзотичне українське привезти сюди, це не тільки жити українським, яке продовжує жити в нас, це інтеракція. Ізраїльський письменник і поет Йонатан Берг, тато якого з Одеси, який вже побував в Україні на літературному фестивалі, інтерв'ює Катерину Бабкіну про українську літературу, про її відмінності від російської. Те, що ця розмова відбувається і її записано, і вона відбувається англійською, і будь-яка людина, яка хоч побіжно має якийсь інтерес, може це послухати, і Бабкіна все це прекрасно пояснила. От я причетна до цієї місії, я рада, що все це озвучено, що хтось це зробив, тобто все кудись рухається, є інтеракція, є дружба, спільна творчість, життя <laughs> вирує.
І справді, українське життя в Ізраїлі вирує. Добрим прикладом був Єрусалимський міжнародний літературний фестиваль 2017 року. Саме під час цього фестивалю відбулася ця розмова у місті Єрусалим з Міріам-Фейґа Бунімович, це культурологиня та перекладачка. І тут ми завершуємо розмову у програмі «Зустріч». Нагадаю, що вона виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Також нагадаю, що у студії Громадського радіо працює Ірина Славінська. Слухайте, думайте.